Друзі, мої вітання. Народний депутат України від партії «Слуга народу», народний депутат Кривошеєв зазначив, що усі чоловіки в Україні мають розуміти, що ми воюємо за право на існування. Якщо ви не готові приєднатися до цієї війни, то потрібно собі шукати іншу країну. Якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то є можливість переплисти річку Тису і шукати собі інше громадянство. Друзі, ось таке одіозна заява народного депутата України, при тому, що він що по діючому закону, що по новому законопроекту про мобілізацію має собі відстрочку від мобілізації. І заявляти таке, що громадяни України, якщо не згідні з чимось, можуть переплити річку і собі вибрати інше громадянство, це дивакувата заява від народного депутата України. Друзі, далі буде опубліковано його відео заява.
Чоловіки в Україні повинні розуміти, що ми воюємо за нашу, за наше право на існування. І якщо ми не готові долучитися до цієї війни тим чи іншим способом, то певно, що ну, треба шукати собі іншу країну. Ну, ну, відверто кажучи, так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
А ви...
Ну, але
Та ви, ви кажете, що ми винні, можливо, життя винні цій державі. А ви особисто винні? Як ви відреагуєте на призов і чи ви готові йти в окоп?
я абсолютно готовий воювати. Для мене абсолютно не проблема.
Друзі, мої вітання. У Верховній Раді України зареєстрували альтернативний законопроект про мобілізацію. Номер законопроекту сто чотири сорок дев'ять дріб три від п'ятого лютого двадцять четвертого року. Його автором є народний депутат України Олексій Гончаренко. Основне з відповідного законопроекту, перше, це демобілізація через вісімнадцять місяців служби, звільнення протягом трьох місяців з дня подання рапорту за бажанням. Стосується і контрактників, і мобілізованих. Дуже гарна ініціатива, до речі. Друге, ротація не більше три місяці на нулі. Далі відведення для відновлення військовослужбовців. Третє, строковики протягом одного місяця з моменту прийняття закону е, звільняються, відстрочка на один рік. Також відстрочка від мобіля-, від мобілізації тих, хто здобуває рівень освіти вищий за вже здобутий, а також аспіранти всіх форм навчання, докторанти та ті, хто вчиться на інтернатурі, матимуть відстрочку. Четверте, засуджені як звільнені від відбування покарання з випробування, а також які звільнені від відбування покарань на підставі закону про амністію або акту про помилування, можуть мобілізуватись за бажанням, друзі. Також Останнє прибрано норми про обмеження права користуватися рахунками, керуванням е, транспортними засобами, картками через рішення суду. Е, уявіть е, потік звернень, які будуть надходити в суд, тому пропоную штрафувати е, тих, хто ухиляється. Друзі, народний депутат України Олексій Гончаренко пропонує прибрати в законопроекті обмеження щодо користування транспортними засобами, рахунками, блокування і так далі. Тобто саме обмеження для осіб, які ухиляються від мобілізації. Друзі, чекаємо розгляду відповідного альтернативного законопроекту. Буде він врахований, не буде він врахований, покаже час. Друзі, вітаю усіх. Антикорупційний комітет при Верховній Раді України визнав законопроект про мобілізацію номер сто чотири сорок дев'ять таким, що несе корупційні ризики. Тож, друзі, вітаю всіх з початком другого сезону серіалу «Мобілізація». Друзі, всім привіт! Всі ми знаємо про опублікований законопроект про мобілізацію сто чотири сорок дев'ять. І крім того, в відповідному законопроекті виключається норма про відстрочку для осіб, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Друзі, відповідна норма виключена з закону статті двадцять третьої. Зараз перерахую, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, якщо сто чотири сорок дев'ять законопроект приймуть. Перше, це заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, військовозобов'язані особи, тобто заброньовані. Друге, визнані в установленому порядку особи з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін від шести до дванадцяти місяців з наступним правом перегляду В Л К. Тобто, друзі, всі особи з інвалідністю не підлягають призову. Третє – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суми платежів за три місяці. Тобто, якщо чоловіка є на утриманні троє неповнолітніх дітей і в нього є заборгованість по аліментам за останніх три місяці, він відстрочку не отримає. Четвертий пункт – це жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклий безвісти. Тобто, друзі, чоловік зможе отримати відстрочку від мобілізації, якщо мама позбавлена батьківських прав, зникла безвісти, І так далі. П'ятий пункт. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-виховательки виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Також жінки та чоловіки, шосте, опікуни, піклувальники, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи і так далі. Сьомий пункт. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Восьмий пункт. Усиновителі, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були діти, дітьми-сиротами, позбавлені батьківського піклування і так далі. Дев'ятий – це зайняті постійним доглядом за дружиною, е, е, дитиною, а також своїми батьками, які за висновками МСЕК чи Ел Ка Ка потребують постійного стороннього догляду. Також опікуни, визнані судом недієздатними. Одинадцятий пункт, це він стосується більше, що було виключено норму щодо дружини з інвалідністю або своїх батьків чи батьків дружини першої та другої групи. Цей пункт більше стосується них, щоб була виключена відповідна норма закону. Це члени сім'ї першого ступеня споріднення, не більше одного особи з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також члени е, сім'ї другого ступеня споріднення, е, не більше одного та за умови відсутності члена сім'ї першого ступеня споріднення, що підтверджується в порядку, встановленим Кабміном. <clears throat> Дванадцятий пункт – це члени сім'ї першого ступеня споріднення не більше одного особи з інвалідністю другої групи, зайняті постійним доглядом за нею у разі відсутності інших осіб. Тобто, друзі, якщо підсумовуючи, це якщо ви маєте дружину або маму чи тата з першої та другої групи інвалідності, ви маєте право на відстрочки за відсутності інших працездатних осіб, тобто там брата, сестри повнолітніх. Якщо ви один в сім'ї, то ви отримаєте відстрочку, так як мама має другу групу інвалідності або дружина. Тільки перша та друга. Якщо в дружини третя група інвалідності, відстрочки ніякої не буде. Також жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, і які <clears throat> дружина, для прикладу, проходить військову службу, то один із е, батьків отримає відстрочку. Керівники міністерств, їх заступники та керівники державних органів е, теж отримують відстрочку від мобілізації. Народні депутати України, це зрозуміло, про себе не забули. Також судді усі, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів е, і так далі. Всі вони отримують відстрочку. Працівники органів військового управління, Міністерства оборони і так далі.
Отож, друзі, дуже цікаві зміни нас очікують. Високопосадовці про себе не забули, собі відстрочку вони встановили, а для інших громадян України всі будуть призвані. Друзі, всім привіт! Нещодавно був опублікований законопроект про посилену мобілізацію, номер законопроекту сто чотири сорок дев'ять. <clears throat> Відповідним законопроектом хочуть внести зміни в статтю двадцять третю щодо е, утримання чоловіком трьох неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років. Зараз за наявності трьох неповнолітніх дітей на утриманні чоловіка дає право йому на відстрочку від мобілізації. Законотворці хочуть викласти відповідну статтю двадцять третю в наступній редакції та зазначають, що не підлягають відстрочці чоловіки, які мають борг за аліментами більше ніж за три місяці, навіть за наявності трьох дітей на утриманні. Також по-іншому викладається норма про самостійне виховання дитини. Зараз відстрочку можуть отримати чоловіки та жінки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Тобто зараз мають право на відстрочку, якщо самостійно виховують дитину. Однак законотворці хочуть змінити відповідну статтю та викласти її в наступній редакції з правом отримання відстрочки. А саме, що другий із батьків такої дитини, <laughs> там мама або тато, помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутнім, оголошений померлим. Тобто в такому випадку буде е, отримана відстрочка. Раніше зараз, е, якщо є на утриманні дитина одна до вісімнадцяти років, так, батько одинак. А зараз уже хочуть, що батько одинак, але мама там позбавлення батьківських прав, мама або визнана безвісто е, зниклою, або <clears throat> і так далі. От такі зміни, друзі, нас очікують. Друзі, всім привіт! Всі, хто отримав інвалідність другої та третьої групи після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мають перепройти комісію. Громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким після двадцять четвертого лютого двадцять другого року встановлено інвалідність другої та третьої групи, крім тих осіб з інвалідністю другої та третьої групи, встановлено захворювання під час поранення, виконання бойових завдань, до кінця двадцять четвертого року підлягають перегляду на придатність до військової служби на підставі переліку хвороб. Тому, друзі, всі, хто отримав інвалідність, всі повинні будуть перепройти перевірку до кінця двадцять четвертого року. Це ті, хто отримав вже після початку повномасштабного.